На остальном ходу оставили. Одна балка, сразу обстрел. Как-то еще хочется чуть-чуть пожить. Правляємося у складі евакуаційної групи білий Янголи». за попередньою інформацією. У нас є три родини, котрі потребують евакуації. Ситуація у місті на сьогоднішній день складна. Ну, звичайним транспортом не бажано заїжджати, тому що місто щодня обстрілюється. Це буде край небезпечно, якщо направлятися у таке місто без броньованого транспорту. Без реба туди на сьогоднішній день заїжджати само крайне безпечно люди звертаються до поліції за телефоном гарячої лінії а також до військової адміністрації лишають заявки близько п'яти тисяч людей залишаються в місті. Забалка, сразу задал английский обстрел. Найди а? а, его. Все вещи и на земле. Что нет? Не, у меня и мать старая здесь. Я не поеду я никуда. Нет. Подождите, 26? Нет, я никуда не поеду. Чего? Насколько он хату освоил? А вот, смотрите. Вот 26-й дом. Ой, да еще точно. Ну я своими глазами видел 26-й, да. Да, он говорит, это Ну, так часто отказываются люди. И сидят, да. Думают, что все наладится. Хозяева! Промещаемся одни из улиц Турецкая и артиллерийский обстрел. под щойно Буквально декілька годин назад розібрала оцей двір, пошкодило. Чи постраждалі люди, ми не знаємо. Шукаємо людей, які давали заявку. Ці люди йдуть на зустріч, можливо, на евакуацію. <плес> Дуже дивно, але, незважаючи на потужний артилерійський обстріл, люди набирають воду. Просто переходять дорогу з баклажками. Я з'їв, я в країні для таке? Чого? толку нет ну, а, да, ну я поставила Серега. Да, что будет то будет я, Молодёжь, молодежь он не знаю у вот собак миллион печка света нет нифига нет кашу варю потому что ну что волонтеры они приехали вот щенка четыре забрали три собачки Чотири місяці назад тут був доволі великий район і йшла дуже бойко торгівля. Ось теж свіжий прильот. Да, да. Видівайте, з... ви так, з... з тієї сторони. З тієї сторони. розбили, Що чекати. Дуже сильно стріляють. Очень сильные обстрелы. Чаще, то, то меньше, но тем не менее все рядом и как-то как еще хочется чуть-чуть пожить. По городу переселялись, mm -hmm. друзей жили. Да, он, он просто укачивается. И пока ему сейчас неплохо еще. Ситуация немножечко стала над головой сильно летать. Стоять з речами, хочемо запропонувати їм так само евакуюватись. Давайте, беріть самодани, поїхали. Возвращайте. Давайте, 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 я подержу, йдіть. Давайте. Прямо підставою Торецьк якимось дивом помітили двох чоловіків. Які не зрозуміло чого чекали. Зараз їх дуже швидко евакуюємо. Ми нас просто сюди підвезли, а далі ми вже орієнтуємо. У мене не можливості сидіти. Дом розбили. Все, все, все? порочам. Ну, з тієї сторони. Вже за кілька годин за сприяння військово-цивільної адміністрації всі ці люди переїдуть вглиб країни. А екіпаж білого янголу буде розвертатися та тримати курс на Торецьк за новою групою людей.